Є щось дивовижне в тому, як мовчить земля. Вона пам'ятає навіть те, про що люди давно забули. Але варто торкнутись її, і вона починає розповідати.
Це було у Китаї навесні 1974 року в селі Сіянь, провінція Шеньсі. Земля була суха, і селяни шукали воду. Один із них, Янь Джифа, взяв лопату і почав копати колодязь біля пагорба. На глибині кількох метрів його лопата вдарилася об щось тверде. Він нахилився і побачив глиняне обличчя. Спершу Ян подумав, що це дух землі чи просто старий глечик. Та коли витягли кілька уламків, стало ясно, що це щось занадто більше.
Коли приїхали археологи, то побачили, що під землею ряд за рядом сотні, потім тисячі воїнів. Справжня армія в повен зріст. У кожного воїна свій характер, жодне обличчя не повторюється, деякі усміхаються, інші похмурі, є юнаки, є старші, є ті, що ніби дивляться просто на тебе. Дослідники вважають, що майстри брали обличчя справжніх солдатів як зразок. Це було не масове виробництво, а індивідуальна пам'ять про людей. Коли археологи вперше відкрили фігури, вони були яскраво розфарбовані, з живими очима, деталями обличчя, орнаментами. Але фарба зникала буквально на очах, за кілька секунд після контакту з повітрям. Уяви, за мить ти бачиш, якими вони були 2000 років тому, і в ту ж мить це зникає.
Коли це все побачили вперше в 1974 році, археологи говорили, що це ніби місто застигло у часі.
Навіть після тисячоліть під землею на деяких воїнах лишилися сліди рослин. Коріння дерев поросло через тріщини в глині. Дивно дивитися, мов армія зливається з природою.
У третьому столітті до нашої ери перший імператор об'єднаного Китаю Цінь Шихуанді збудував цілу імперію, об'єднавши 6 ворогуючих держав у одну імперію. Але попри свою міць він надзвичайно боявся смерті і мріяв про вічне життя. Тоді він звелів створити армію не зі сталі, а із глини.
Будівництво його мавзолею почалося, коли майбутньому імператору було лише 13 років. За літописами над цим працювало понад 700 тисяч робітників. Усе робилося в таємниці, і багато майстрів, які знали про підземні ходи, ніколи не повернулися, щоб ніхто не розкрив місце спочинку імператора. Гробниця мала стати копією всієї імперії, але під землею, з палацами, річками, де за переказами текла ртуть замість води, з небом, де сяяли перлини зорі, і з армією воїнів, які мали охороняти імператора після смерті.
Іронічно, але імператор мріяв жити вічно, а безсмертя отримали його воїни.
Серед воїнів стоять і коні, майже в натуральну величину. Їх ліпили так точно, що видно кожен м'яз і жилку. Археологи навіть визначили, якої породи були справжні коні імператора. Дрібні, витривалі, з короткою шиєю. У колісницях знайшли бронзові дзвіночки, що колись дзвеніли на ходу. Друзі, я в Німеччині. Дивлюсь на Китай другого століття до нашої ери. Як бачимо, подорож не завжди потребує літака. Іноді вона просто у виставці. А ще зброя. Коли археологи вперше підняли мечі та списи з підземелля, вони не повірили своїм очам. Метал блищав, ніби його викували вчора, а насправді ці речі пролежали під землею понад 2000 років. Спочатку вирішили це диво, але згодом почали досліджувати. І ось що з'ясувалося. На бронзових поверхнях був тонкий шар оксиду хрому. Саме він не дав металу зруйнуватись. Уявіть, китайські майстри відкрили цей секрет за 2000 років до того, як з'явилася сучасна хімія. Без лабораторій, без приладів, лише спостереження, досвід і майстерність. Дивно, як усе це збереглося, обличчя, що дивляться крізь століття. Я дивлюся на ці обличчя і думаю, скільки рук торкалося цієї глини. Кожен воїн – чиясь робота, чийсь день, чиясь турбота. І, можливо, саме тому вони живі навіть через 2000 років.
У стародавньому Китаї така конструкція була знаком влади. Імператора не можна було бачити стомленим, не можна було уявити, що він іде пішки, його завжди носили. Вони виглядають просто: дерев'яна рама, потемніла від віку, ручки для носіння, місце всередині, наче для спокою. Але ця тиша оманлива, бо ці носилки – незвичайна річ. Їх створили для того, кого ніхто не мав права торкнутись, для імператора. А ось пара левів, яка зазвичай виставлялась перед входом до палацу імператора. Один лев-самець, інший – левиця. Самець часто з піднятою лапою над декоративним шаром чи кулями, знак контролю чи влади. Левиця іноді з потомством, знак захисту родини, життя. Знаєте, іноді здається, що історія – це щось далеке, пилюка на сторінках підручників. Але варто лише потрапити на виставку, де зібрані побутові речі з епохи Цінь, і все змінюється. Раптом ти вже не просто глядач, ти гість у домі, якому понад 2000 років. На виставці є ще одна приємна несподіванка – це зона для перегляду документального фільму. Так-так, після прогулянки серед теракотових воїнів і старовинних артефактів можна просто сісти на зручненький стільчик, перепочити і зануритися в історію ще глибше. Фільм – це не просто набір фактів, це справжня подорож у часі, яку створювали армії.
Diese Terrakotta-Armee. Hier sind 86 Krieger positioniert.
Чому вона така унікальна, які таємниці досі приховує мавзолей імператора Цінь Шихуанді?
Dahinter stehen vier Rinder.
Все подано живо, з кадрами розкопок, реконструкціями і коментарями археологів. І знаєте, це дуже влучне завершення екскурсії, коли очі вже трохи втомилися від розглядання деталей, а голова від вражень. Просто сідаєш, слухаєш, дивишся і ніби складаєш усі шматочки пазлу докупи. Тож не поспішайте виходити, дайте собі час на кіно і, можливо, саме там ви зрозумієте, чому ці глиняні воїни досі не втрачають своєї сили.
Indem er die umliegenden Staaten unterwarf, konnte er sein Territorium ausdehnen und das Reich vereinen.
A huge expanse of territory.
So wurde im Jahr 221 vor Christus die Qin-Dynastie begründet, wovon sich das Wort China ableitet.
China.
Машина м'яко котиться гамбурзькими вулицями, а за вікном осінь така, як у кіно. Я дивлюсь на чоловіка, він веде, але я бачу, що він ще там, у залі, де воїни стоять мовчки. Але кожен говорить про війну, про честь, про смерть, про життя. Ми їдемо додому з повними серцями, з думками, які ще не встигли оформитися в слова, з відчуттям, що ми доторкнулися до чогось справжнього. Друзі, щиро дякую за увагу і бувайте здорові!